Як тобі ідея відкрити заклад? В честь тебе, в честь мене, от того контенту, що ми робили. Як ти думаєш, чи люди будуть приходити, пити, їсти?
Та, десь в школі чи де. Та що тут, блядь, школа така?
А я хочу, я хочу, чуєш?
А.
Я хочу, щоб по всьому, Є- по, я хочу, щоб по всій Європі заклад був.
А тут багато хочеш.
Да.
Це, це гроші треба, бля. По-моєму, да, Сашка.
А якщо я це захочу, от, і реалізую. Ти в це, ну, як ти думаєш, в мене це вийде зробити?
Ну, я не можу, я не можу торгувати.
Ну, як ти думаєш, в мене таке вийшло би зробити, як ти думаєш? Що по всій Європі.
Та ж в тебе друзей повно, хитросраких.
А що ти думаєш, з нього буде толк?
Що?
З того товариша, що він поможе мені і сам толковий, як ти думаєш?
Пиздить багато.
А, пиздить?
Дуже говорить багато.
То думаєш, толку не буде, да?
Та перепробуй їх. З одним побув, з другим, з третім. Але ж май тільки цього, о, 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 що робить.
Не, не, с- не советуєш пити, курити, нервувати, да?
Да. Чого, Саша? Тому що куримо і пиття це забирає золотко здоров'я.
А в чому тоді секрет? От ти от прожив вісімдесят вісім років.
Що?
Ну в чому твій секрет? вісімдесят вісім років не всі можуть.
Кинув нахуй та й все. Ти бачив мене за сорок років, щоб я десь п'яний був. Я взагалі нігде не п'ю, Саш.
Та багато є людей не п'ють і помирають в шістдесят, в сімдесят.
Ну, я не знаю, це бувають случаї, Саша. Що що обвалилося, що буває в житті.
Ну да, зараз війни.
І, і, і треба обережно бути, і хитро бути, толковому бути.